Доброго дня! Запрошую вас до загальноосвітньої школи перших третіх ступенів села Великої Кісниці Ямпільського району Вінницької області.
Посеред саду, наче квітка, розцвіла скарбниця знань, любові і добра. Це наша школа, наша школа, рідний дім, ти дорога дорослим і малим. Великокісницька середня, рідний дім, ти дорога дорослим і малим. З усіх кінців села стежки ведуть до школи, де починається усе із букваря. Шкільні роки ми не забудемо ніколи, і першу вчительку, і вірші Кобзаря. З усіх кінців села стежки ведуть до школи, де починається усе із букваря. Шкільні роки ми не забудемо ніколи, і першу вчительку, і вірші Кобзаря. Мандруємо із класу в клас, біжать роки, із малюків повиростають юнаки. За вашу працю, дорогі учителі, прийміть уклін до самої землі. І за любов, і за терпіння вчи.
Чому моя школа має бути учасником національного проекту «Відкритий світ»?
Тому що наша школа – це простір, де діти не готуються до життя, а живуть.
Національний проект «Відкритий світ» дає змогу вчитися по-новому, зручно, легко, цікаво, сучасно.
Легко й зручно, тому що всі підручники і матеріали не в рюкзаку, а в планшеті.
Цікаво, тому що нові технології дають можливість експериментувати, творити, спілкуватись і активно взаємодіяти з учителями, учнями і світом.
Сучасно, тому що необхідно освоїти технології майбутнє у процесі шкільного життя. Національний проект «Відкритий світ» надихає учнів одержувати якісну освіту, що відповідає вимогам сучасного суспільства.
Тепер ми, батьки, в будь-який час зможемо дізнатися, як навчається наша дитина. Для цього не потрібно буде дивитися в щоденники, переглядати класні журнали. Кожне завдання і кожну оцінку ми зможемо одразу побачити.
Національний проект «Відкритий світ» надихає давати учням якісну нову освіту, що відповідає вимогам сучасного суспільства. Так як нові освітні технології розширюють можливості цікаво подавати та сприймати навчальний матеріал, експериментувати, творити, активно взаємодіяти з учнями, вчителями, батьками.
Національний проект «Відкритий світ» дасть можливість перейти системі освіти України на якісно новий рівень, що забезпечить рівний доступ до якісної освіти усіх учасників навчально-виховного процесу з різних куточків України на основі інформаційно-комунікаційних технологій. А нові технології в школі – це значні інвестиції в майбутнє дитини.
З усіх кінців села стежки ведуть до школи, де починається усе із букваря. Шкільні роки ми не забудемо ніколи. І першу вчительку, і вірші Кобзаря.